Всім привіт, друзі! Ви на каналі Я ІНГЕЙЗЕР, і сьогодні я буду робити, угадайте що? Тракторні війська. Якщо ви не зрозуміли, я буду робити трактор, який везе та танка москалів. Ви зрозуміли? Ми приступаємо до зборки. Починаю шукати деталі. Якщо ви бачите, що отам ящички, вон, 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 ящички два. Починаю шукати деталі на колеса. І, друзі, якщо що, в мене буде трактор і танк кольоровий, тому якщо не пишіть, що я не маю бага... мало лего, ми маємо багато. Ну, у нас всі кольорові, тому буде танк, ой, трактор і танк кольорові. Одне колесо, друге колесо, вкріплячки, з'єднні. З'єднали перше і друге. Приступаємо до великих коліс. Перше велике колесо, як ви бачите, воно дуже більше. Друзі, я тільки що знайшов бочку. Зараз я її може ще добавлю. Це може. Хух, друзі, я тут так довго шукав. Те друге колесо, друзі. У мене зараз такі пальці вже червоні. Продовжуємо. Робимо вкріплячку. Щоб скріпити ті два колеса, нам потрібна от така штука з дюрками. Почекайте, нам треба паличку. Друзі, колеса я скріпив от такою штучкою. Такою, такою, такою квадрат, як хрестком, отак. Як ви бачите, друзі, я тут зробив платформочку, ну вона буде ще збільшуватись, не переживайте. І зробив для оцього, для задніх коліс, тих великих. Скріпили оце. Я трохи замінив для задніх коліс платформу. Друзі, мені довелося це трохи збільшити на один ярус. Я повністю зробив пластину. Ой, почекайте, колесо. Це трошки не так. І приблизно наш трактор буде їздити отак. Будемо починати будувати стіни, як ви зрозуміли. Все ж таки, друзі, чекайте на нову частину. Це буде перша частина, як я будую тракторні війська, можна так назвати. Ставте лайки, підписуйтесь, хто зараз їсть, вам смачного. З вами був я, ІНГЕЙЗЕР. І що вам? Всім па-па-па-па. Я з вами буду прощатись. Вже відео три хвилини, ну так. А стіну ми будемо робити в наступній серії. Чекайте, мої любі підписники. У мене вже має... І друзі, я забув дещо сказати. Моя ціль це. Е... Мені лишилось Вроде би десь чотирнадцять підписників і буде шістсот, друзі. Доб'їть мені шістсот підписників, я буду такий радий. <clears throat> Якщо, дивіться, ви будете дуже активно підписуватись, тому я буду ще більше робити серії, і вони будуть частіше виходити. А з- І, друзі, всім па-па-па-па.